Пане Андрій, пробачте, ми вас слухаємо.
Я вийшов сюди для того, щоб спілкуватися.
Чекайте, я вам дам.
Спілкуватися з Україною не потрібно, я чую. І мене почують, вони почують. Щоб спілкуватися зі своїми братами та сестрами, зі своїми рідними,
Тихо! Спокій!
зі своїми рідними українцями. А не чути сліпе, вибачте, образи, які ми чули минулого разу. 2 дні тому підходили сюди наші українці. Я тримав за двері клямку і збирався виходити. І почув крики. Виходьте ви як щурі. Українські дипломати не щурі. Ми працюємо для свого народу. Ми є українці. Ми нація горда. І ображати нас не слід. Хто кричить, хто ображає, той автоматично приміряє до себе ці епітети. Не вподобляйтеся тітушкам. Не для того ви там. Ви закликаєте минулого разу, дипломати, виходьте на Майдан. Ми можемо вийти. Хто буде, я ще раз кажу, хто буде працювати, хто буде забезпечувати, хто буде забезпечувати зв'язок?
За Януковича!
Ну ви люди!
Тихо! За Януковича!
Але поза
Не потрібно нікуди виходити, заяву напишіть.
Хто буде забезпечувати розвиток двосторонніх відносин?
Який З ким відносини?
Хто буде?
А що ви робите? Що ви робите в цьому напрямку?
Між ким таким буду відносини?
Вибачте.
Між Януковичем?
Хто буде?
Не потрібно нікого відносити.
Якщо ви будете перебивати, то розмови не вийде.
Дайте людині сказати. Дайте сказати.
Дайте слово!
З Януковичем чи з Путіним? З ким ви підтримуєте?
Вперед прослухайте ще народу, прошу. А тоді вони вас вислухають.
Давайте, ви прийшли в гості до мене, тобто я скажу.
Добре.
Потім, якщо потрібно, я скажу.
Та ми не в гості прийшли.
Тут у гостях.
Ми не в гості прийшли.
Я знаходжуся на українській землі, я не знаю, пане, ви працюєте у Британії?
Працюю в Британії, як і ви.
Чудово. А я працюю на Україну, але на українській території.
Я на Україну також.
Чудово.
Ми всі на Україну працюємо.
Ну, я чи буду...
Отже, даймо нагоду повну думку висловити. Що ми боїмося? Хай людина висловить свою думку, а тоді будемо питати.
Вони...
Добре, домовилися?
Майте повагу до людини, яка вийшла і один на один розмовляє з 300 людьми тут. Майте повагу, елементарно. Якщо ви прийшли просто висловити свою думку, чи ви прийшли почути. Ми працюємо тут. Чому? Бо сьогодні критична ситуація. Наші крути, я казав вчора, тут. І ми від кожного з нас зараз залежить, від тих, хто працює в цій установі, залежить значною мірою те, як у подальшому складатимуться двосторонні відносини від Україною та Великою Британією. Так, якщо ми зараз припинимо всю роботу, хто буде надавати консульські послуги? Всім людям, які приходять щоденно, хто буде робити контакти з британською стороною? Минулого тижня, якраз коли приходили до нас, я мав зустріч у Foreign Office. Це була висока зустріч. Відповідні сигнали британської сторони були доведені.
Тише!
Були доведені до Києва. Що стосується, що стосується нашої роботи. Що стосується нас, дипломатів, як людей, як громадян України, я зараз можу сказати, що немає жодного байдужого до трагічних подій, які відбуваються. Болить серце, болить душа за загиблих людей. Я можу сказати від себе особисто. Непропорційне застосування сили, непропорційні якісь дії, чи те, що ми, на жаль, бачили на екранах, це є боль та ганьба для більшості з людей, які думають. Тому я хотів закінчити словами. Вдячні вам за вашу громадянську активність. Вдячні, що ви вболіваєте за Україну. Спасибі вам за це.
А коли ви будете
Що ми вболіваємо за Україну і ми працюємо для неї. Ми з народом.
Які консульські послуги? Там людей вбили.
Спокій! Ну!
Ми з народом.
Ну, тихо!
Ми є частиною народу. І це залишається з нами. Це наше переконання.
Ви нічого не говорите конкретно.
Вибачте.
Я сказав.
Заяву на підтримку.
Отже, спокійно всі. Спокійно. Отже.
Тишина! Чого мовчати?
Не то, що чекайте, але ми там багато чекаємо. По одному питання. По одному.
От жіночка, ви скажіть, прапорі нашої України. Ми є українці, ми того вимагаємо.
Хочемо стрічки чорної на прапорі.
Ще я хочу сказати, вибачте, наостанок. Минулого разу скандувалися наші прізвища. Були такі фрази, що ми не дамо вам працювати, збирайте свої чемодани. Ну, це так само, це ганебно.
Воно так і буде.
Воно так і буде. Ми, на відміну від багатьох, ми приїжджаємо сюди тимчасово і готові їхати і працювати для своєї держави. Україною нас не налякати не потрібно. Мене батьківщиною лякати не треба.
Відізвали додому. Ви гарно собі прилаштували. Ніякої позиції ви не висловлюєте. Ви не за народ і не за
Я, на жаль, не можу формувати офіційної позиції посольства. Є позиція, вибачайте. Чому за тиждень її нас не оглушили? Вибачайте, ви мене запитали, я відповідаю. Є позиція Міністерства закордонних справ.
Я польську не розумію.
Я сказав, що я засуджую. Засуджую.
Ви засуджуєте
питання.
Я не знаю. Все, добре, дорогі мої. Dziękujemy bardzo teraz za
No,
Tak,
Давай на прапор.
Є питання по польську.
Підтримай загиблих. Покажи, що ти підтримуєш.
Я вибачаюсь.
Bracia Ukraińcy, my w Polsce też mieliśmy bratobójczą walkę. Brat zabijał brata. Jaruzelski wysłał wojsko Polaków na innych Polaków Solidarności. Mamy doświadczenie. Wiemy, musicie usiąść do stołu, porozmawiać, nie wolno zabijać się. Zginęli dziennikarze, nie wolno mordować. Zginęli milicjanci. Janukowycz jest mordercą, tak jak Putin, który zabił Kaczyńskiego Lecha. Nie można z nimi rozmawiać. Bracia Ukraińcy, musicie się dogadać, nie wolno się zabijać.
Śmierć każdego człowieka jest zabójstwem i nie powinna nigdy mieć miejsca, zwłaszcza gdy brat zabija brata. To nigdy nie może mieć miejsca. Polacy, nigdy nie będzie wolnej Ukrainy, wolnej Polski, wolnej Europy, gdy nie będziemy się dogadywać, nie będziemy się bić. Nie możemy tego nigdy robić. My Polacy doświadczyliśmy wiele. My i Ukraińcy przeżyliśmy, mamy wiele wspólnego z historii, dobre i złe dni, ale musimy usiąść do stołu, rozmawiać i wspólnie osiągnąć konsensus. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu.
Слава Польщі!
Я абсолютно згодний з цією думкою, що суспільство має дійти консенсусу. Смерті неприпустимі. І я це сказав.
Де ваша заява?
Все, дякую. На жаль, я стою, вибачте, я стою у благенькому піджачку і я змерз.
Офіційна заява посольства!
Дякую, що прийшли. До побачення.
Ганьба! Ганьба!